Як виявляється, в Україні дозволено подвійне громадянство. Ви зараз будете, друзі, шоковані откровенням з Т Ц К.
Хто ви є такий?
Я буду відповідати оперативній групі, яка зараз сюди прийде.
Представте. Ви будете відповідати не посеред... владі безпосередньо, народу.
Це ж до чого вони дійшли, що так спілкуються з журналістами. Ви сьогодні почуєте, друзі, усю цю аудіорозмову по телефону з таким собі Кищуком Валерієм Васильовичем, який працює в приватному підприємстві директором, таке собі П П «Ямпільський кар'єр». І паралельно, що прямо заборонено законом, а отже є корупція, причому вже відверта, не прикрита. Знаєте де? Так, так, в територіальному центрі комплектування. Але на розмові він взагалі не знає, що це. Він взагалі не знає, що в Україні тільки одне громадянство. Адже якщо вони так розмовляють з журналістами, то що вони взагалі роблять з простими людьми? Це відео має побачити та почути вся Україна. Адже явні злочинці, хоча, можливо, і погашена в нього судимість, але він був засуджений вироком суду за підробку документів. А тепер, будучи директором приватного підприємства, в нього ще й, до речі, є син, який чомусь не воює, можливо, хворий, ми не знаємо. Але ця людина зараз роздає повістки по місту Вінниці. Тобто паралельно ще й працює в Т Ц К, що в свою чергу прямо заборонено антикорупційним законодавством. Одним словом, слухайте.
Слухаю.
Доброго дня, це Кищук Валерій.
Слухаю вас.
Ну, дивіться, в реєстрі є, що ви директор, тому ми дзвонимо до директора Кищук Валерія Васильовича. Ми вам...
Я ж не знаю, з ким я спілкуюся, щоб підтвердити, з яким питанням ви подзвонили до мене. Що вас далі цікавить?
Ну, це ж, це ж публічна інформація, чи це щось, ну, можливо, ми помилилися.
Ну, якщо написано, то значить є публічна інформація. Нема питань.
Тобто, якщо я вас правильно зрозумів, то ви являєтесь директором, так?
Слухаю вас, да.
Да. Скажіть, будь ласка, а ви в Т Ц К також працюєте?
В якому, що це таке Т Ц К?
Центр комплектування.
Центр комплектування чого? Запчастин чи чого?
Ні, це центр комплектування військовослужбовців, територіальний центр комплектування.
Давайте зробимо слідуючим чином. З ким я спілкуюсь?
А.
Як я до вас можу звертатися?
Олександр,
Пан Олександр, що вам потрібно?
ми хочемо вас уточнити, чи ви...
Ми це хто? То ще хтось рядом сидить. Ми то хто? Олександр, ще хто?
Ну, ви якось так себе цікаво ведете.
Та мені навпаки вважаєте за бачення про те, що особа набирає якийсь телефончик з якогось телефону і запитує мене про публічні дані персональні. І що далі?
Але ми знаємо також, що ви працюєте в Т Ц К.
А ми це хто?
Ну, то ви працюєте в Т Ц К чи ні?
Ми це хто? Ми це хто? Я ж не розумію.
Громадяни України.
Громадяни України згідно чого?
Ну, якщо ви працюєте в Т Ц К, то ви не можете бути директором.
Я з вам задав чітке питання. Громадяни України згідно чого ви?
Згідно Конституції, згідно чого?
Яка частина? Яка стаття?
Ви що, не знаєте, що в Україні є єдине громадянство українське?
Єдине громадянство, у нас двойне громадянство не заборонене. Чому ви говорите одне, єдине?
Як не заборонене двойне громадянство?
Ну, а так.
Це хто вам таке сказав, що в Україні двойне громадянство дозволено?
Я зараз в ракурсі чого? Опитуваного. Хто ви такий?
Ну, ви навіть не знаєте, що в Україні одне громадянство.
Це ви не знаєте. Ви просто дзвоните, вам нема чим зайнятися у вісімнадцятій годині двадцять п'ять хвилин, задаєте якісь провокаційні питання і хочете на них отримати якусь адекватну відповідь.
Нам просто не зрозуміло, як ви можете працювати
Нам це кому? Нам це кому? Нам це кому?
журналістом.
О, так ви, оказується, журналіст. Ви кажіть, я журналіст, пан Олександр, прізвище таке-то. Ви зайшли в електронну базу, подивилися, по мобільному телефону зателефонували. Що далі?
То ми ж вам вже задали вам питання, ви не хочете відповідати.
А ви що, в мене інтерв'ю берете чи що?
Ні, ми задаємо вам просто питання, як ви працюєте директором і паралельно працюєте.
Ну просто я не відповідаю на питання просто. Я ж не стою на базарі, не продаю сільськогосподарську продукцію власного виробництва.
Ну, зрозуміло. То ви не хочете відповідати на запитання.
Ну на яких підставах ви мені задаєте ці питання, я ж не розумію.
Ну, якщо ви знаходитесь на публічній службі, то як ви можете бути директором е, підприємства?
Я вас не почув.
Якщо ви знаходитесь на публічній службі, як ви можете бути директором підприємства?
Публічна служба – це що у вашому баченні? Я не розумію, що таке публічна служба.
Ну, в центрі комплектування ви ж працюєте.
В центрі комплектування автозапчастин. Чого? Я не розумію.
Територіальний центр комплектування військовослужбовців.
Це де воно знаходиться?
Дивіться, є відео, де ви в формі. Ви бачили це відео?
Відео, що я у формі?
Да, що ви працюєте в Т Ц К.
Ви мені проводите запит, допит. Можу скористатися шістдесят третьою статтею Закону України перед вами, журналістом паном Олександра за даним номером телефона.
За...
Ведіть себе толерантно і згідно Конституції.
Законом України це яким?
Я слухаю вас.
Також ви були засуджені за підробку документів.
Ви в мене що, орган, який має зараз перевіряти бачення в тому, в якому статусі я знаходжуся, чи що?
Ми, журналісти, ми маємо право задати вам питання.
Згідно чого ви маєте задати питання? Згідно якої статті?
Закони, закони, закони. є- Ну, бачите, ви навіть не знаєте, чи є в нас двойне громадянство.
Якої? Згідно чого ви мені задаєте питання? Ми віртуально, я можу представитися особою зовсім іншої величини, як ви. Віртуально я не даю ніяких пояснень. Вам це влаштовує? Будь ласка.
Добре, громадяни тоді вашу позицію почують такою, яка вона є. Дякуємо.
Будь ласка, опустіть телефон.
Ні. Я маю право, я маю право.
Ми Збройні Сили України. Знімаємо, знімаємо з нашої стороною.
Ми на своїй території.
Ви не маєте права нас знімати.
Ми на своїй території маємо право. Приватній території. Покажіть, яким, яким законом. дев'ятнадцята стаття Конституції України.
Відійдіть на два кроки від мене.
Я на своїй землі, ви тут прийшли до мене, не я до вас.
Відійдіть на два кроки від мене.
Відійдіть ви на два кроки. У Конституцію України визнаєте? Питання, Конституцію України ви визнаєте?
Я не збираюсь відповідати на ваші питання.
А, то ви, виходить, по банформування незаконне, правильно?
Ви хто такий?
Я людина.
Я банк формування?
Да, сімнадцята стаття, не створені законом.
Законне, незаконне?
Хто ви? Представ.
Банк формування скільки має бути осіб?
Представ.
Скільки має бути осіб?